Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про Київстар. І перш за все хочу наголосити на тому, що всім, хто користується послугами цього мобільного оператора, бажано змінити паролі в тих сервісах, до яких прив'язаний номер телефону від цієї компанії. Адже незважаючи на заяви керівництва Київстар про те, що витоку персональних даних клієнтів не було, є досить великий ризик того, що зловмисники все ж таки змогли заволодіти певною конфіденційною інформацією. Тому особисто я вважаю, що краще перестрахуватися і поміняти паролі саме там, де використовується номер телефону від Київстар. Ну а тепер поговоримо про хакерську атаку на Київстар і до чого це призвело. 12 грудня 2023 року мобільний оператор Київстар зазнав наймасованішої хакерської атаки за весь час свого існування. Більш того, генеральний директор Київстару заявив, що ще жодного разу в цілому світі не було такої хакерської атаки, якої зазнала його компанія. Відповідальність за виведення з ладу мережі взяла на себе група хакерів «Солнцепьок». Вони написали, що атакували Київстар, бо ця компанія забезпечує зв'язком Збройні сили України, а також державні і силові структури України. Також, за словами хакерів, їхня команда проникла в мережу оператора і міцно закріпилася там. У ході атаки нібито було знищено внутрішню інфраструктуру організації. Також вони заявили, що отримали доступ до особистих даних клієнтів Київстар, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані та адреси. А це мільйони записів. Крім того, було знищено бекапи, резервні копії. На доказ цього хакери надали скріншоти резервного копіювання, взятого під контроль сервера. Але Київстар спростував витік особистих даних користувачів. Хоча мені в це не віриться. Я більш схильний вважати, що хакери дійсно отримали дані, про які вони заявили. Тут я прошу вас написати коментар, що ви думаєте з цього приводу. Отримали російські хакери доступ до мільйонної бази користувачів Київстар чи ні? Ну а тепер давайте ще поговоримо про так зване обрушеніє. Особисто мені події, які відбулися 12 грудня 2023 року, нагадали те, що показали сценаристи фільму «Міцний горішок 4». Тільки там було паралізовано повністю всі мережі і всю державну інфраструктуру Сполучених Штатів Америки, в результаті чого країна погрузилася в хаос. А от в Україні було пошкоджено тільки одну мережу, але і це завдало неабиякої шкоди.
Тепер я думаю, що багато людей зрозуміли, які недоліки має єдина цифрова система, так би мовити, держава в смартфоні. І чому ні США, ні будь-яка інша європейська країна не поспішає впроваджувати це в себе, цю систему в себе. Це тільки в нас розповідають, як круто, коли в тебе все в одному додатку та в одній якійсь базі. І розповідають про те, як все захищено, як це корисно і як це зручно. Насправді ж, ось лише декілька прикладів, що відбувається, коли не працює мобільний зв'язок та інтернет, і якими безпомічними стають люди без цих технологій. Приклад перший. Вам необхідно викликати невідкладну допомогу, поліцію, пожежну службу, рятувальників чи елементарно подзвонити клієнту, а ви цього не можете зробити, бо ваш телефон не працює. Немає ні мобільного зв'язку, ні інтернету. А переключення на іншого оператора, як це робилося при блекаутах, відключеннях світла, не працює. Тобто ви реально не маєте ніяких засобів зв'язку. Приклад другий. Ви тримаєте всі гроші на картці, але коли не працює інтернет, ви не можете ні зняти їх, ні розрахуватися ними в магазині чи аптеці, тому що ні банкомати, ні термінали не працюють. Отже, ви стаєте заручником ситуації, жертвою, і ніхто вам в цьому випадку нічим не може допомогти. Приклад третій. Якщо ви сподіваєтеся на те, що у вас всі дані є в цифровому додатку «Дія» і ви зможете ними скористатися будь-де і в будь-який час, то, як виявляється, при відключенні інтернету ваша Дія стає абсолютно непотрібною річчю. Адже дані з неї, не маючи доступу до інтернету, ви не витягнете. Та ще й не всюди приймають дані з Дії. Ось, наприклад, скріни скандалу одного з блогерів, у якого не прийняли ідентифікаційний код через Дію в державному Ощадбанку. Їм потрібен був бумажний оригінал ідентифікаційного коду. Ось такі проблеми з Дією в нас. Приклад 4. Ви йдете до лікарні, а там ведеться єдина база пацієнтів, і кожен прийом має бути зафіксований в цій базі. Крім того, лікар має занести в цю базу ваші скарги, діагноз, призначення та іншу інформацію. А якщо немає інтернету, то він цього не може зробити. Медицина стає також паралізованою. Приклад п'ятий. Вам потрібно обслуговувати клієнтів онлайн, вносити якісь дані до вашої CRM або виконувати якісь інші дії, які неможливо виконати без інтернету. І от коли немає інтернету, то ви не можете цього зробити. Відповідно, ваш бізнес простоює і несе втрати. І приклад шостий. Коли перестав працювати Київстар, то виявилося, що неможливо навіть запустити вуличне освітлення в нічний час. І це лише 6 простих прикладів, які я знаю особисто, з чим зіткнулися люди після того, як перестав працювати Київстар. Тому ще раз нагадаю вам про фільм «Міцний горішок 4», в якому показали абсолютно всі ризики того, що може статися при повному відключенні зв'язку та інтернету в країні. А також показали ризик зберігання всієї інформації тільки на електронних носіях. Адже хакери можуть дістатися до цієї інформації. Немає абсолютної безпеки в інтернеті. Запам'ятайте це раз і назавжди. Скільки б вам не говорили, що та чи інша система має максимальну безпеку, завжди знайдеться той хакер, який зламає цю систему. Не сьогодні, так завтра. Не завтра, так через півроку чи через рік. Але прогалини в будь-якій системі, в захисті будь-якої системи завжди є. Просто на сьогоднішній день ніхто про ці прогалини не знає. Через деякий час хтось ці прогалини знайде. До речі, напишіть, будь ласка, яким оператором мобільного зв'язку ви користуєтеся зараз? І чи зачепила вас проблема, яка виникла 12 грудня 2023 року? Чи користувалися ви оператором Київстар? Мені дуже цікаво дізнатися ваш досвід. І напишіть, будь ласка, в коментарях, ще раз прошу вас, чи вірите ви в заяви Київстар про те, що дані клієнтів не потрапили до рук російських хакерів, що немає витоку персональних даних клієнтів. Як ви думаєте про це? Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!